Я вважаю, це злочин проти солдат. Виявлено тіло військовослужбовця Збройних сил України. Це вказують однострій, піксель українського зразку. Мається шеврон, прапор України, синій скотч, на голові одягнена балаклава, нижня щелепа в нього вставна пластикова, сколовий злам на лобну кістку. Так, далі під низом одягнений кітель і цивільний ремень, далі штани і шкарпеткові рукавиці зеленого кольору. Поки що особистих розпізнавальних знаків і документів не виявлено. Тіло знаходиться у воронці, на це вказують елементи уламків, які були виявлені.